Всім привіт! Сьогодні я для вас підніму тему, як вас можуть обманути на турецькому ринку. Дай Бог, щоб з вами такого не трапилось, це може бути мілка, але дуже неприємна історія для вас. Наприклад, показую вам, як було зі мною на минулому тижні. Я ось тут у хлопчиків купувала клубнику. Бачите, яка вона? Полуницю. Бачите, яка вона велика? Але поки я відвернулася, вибираю собі банани. Мені оці хлопчики насипали ось таку от міленьку і продали її по ціні великої клубники і полуниці. І коли ти приходиш додому і відкриваєш той пакет з полуницею, ти дуже розчарований.
Ось таку міленьку та ще й гнилу полуницю мені підсунули минулого разу.
Так само вас можуть обманути, коли ви будете не самі собі красти, наприклад, томати або огірки. Ви теж відвернулися, ви думаєте, що це турецький ринок, ви такі відкриті, але вам можуть наложити трохи гнилі овочі та фрукти. Тож будьте обережні і не дайте собі обманути.